Вони шикарні. Шикарні. Хто би що там не казав. Новачки серії Accutek Gamo Rocket. Це мої перші такі. Взяв їх тільки заради того, аби знімати відео на пробиття. В мене реально емоції зашкалюють від побаченого. Давайте пошукаємо ще. Ось. Слідуючі кулі від компанії Snow Peak. Виробництво Китай. Слухайте, ну за них, особливо їхніх братиків, це Snow Peak 0,68 або 0,67, якщо пам'ять не зраджує. Вони показали себе дуже класно, вони мені дуже сильно сподобались, надзвичайно сподобались. Це легендарна компанія, легендарні кулі виготовляє. 554 гривні за 500 куль. 0,68 грам.